Франція і справді розпочала підготовку до створення альянсу, який за потреби буде готовий відправити солдатів в Україну. Найбільше ідеї Макрона підтримують у Варшаві та країнах Балтії, що не дивно, зважаючи на їхню вразливість перед Росією. Французи вже обговорили із балтами варіанти майбутньої коаліції. Балтійські країни похвалили їх за нестандартне мислення. Але ж пропагандисти на те й пропагандисти, аби перекрутити інформацію і заявити, що це Франція начебто домовляється із країнами Балтії про поділ України.
Войска НАТО на Украине могут появиться только при одном условии. Если будет принято окончательное решение о разделе Украины и обозначены границы, по каким границам эта страна может быть разделена. То, что говорила Россия в отношении целостности и суверенитета, который может гарантировать только Российская Федерация, это было на самом деле правдой. Они в это не поверили, но вот сейчас они могут стать свидетелем.